Доброго дня, шановні! Сьогодні он приготовила картопельку на пироги, зварити пирогів. Ну і кинулась, думаю, сюди з маслицем, масло положила і думаю, нащипаю цибульки. То я ось цієї, якої я садила, бачите, зелене перо. Ось я вищипала її, ось вона дала перо. Ось оця цибулька, бачите, подивіться, яка вона гарна. Ось. Перо гарне, це біленька, яка моя цибулька. Подивіться. А та цибуля, що я вам казала, канадська, куплена для їди. Подивіться, бачите, щось там чуть-чуть, але в мене вже нема терпіння на неї дивитися. Ось вона тут вся просохла, а рости не росте. Так що більше її ставити на пророщування не буду. А оце вже свою, чи оце буде вже весна маленька, оцю буду пророщувати, або зелену відрізувати ось так вверх, і вона буде проростати. Тому що це не метод, бачите? Вона тримається така, не проростає, ну хоч би тобі капельку щось. Ось там і вологість я їй даю, і ось, бачите, ну щось там є ледве, один, по-моєму, точечка одна. Ось так, що покришу це для пиріжків. Так що цей метод у мене вже відпадає. Бувайте здорові, гарного вам настрою!